Хочемо представити наш підрозділ, який новосформований, який представлений розвідкою і коригуванням, підрозділ FPV, підрозділом мавіків і підрозділом бомберів. Комплекс Лелека 100. Це зараз новий комплекс 100, і він вже досить розвинений. Це в нас, можна сказати, наш зубр, корифей розвідувального, з чого все майже у нас з крила починалося. І вона починалась і збільшилась, і покращувалась, покращувалась, і дійшла до цього варіанту, в якому зараз ми її бачимо. Основний по розвідці і по коригуванню. Знаходження ПВО і техніки, бойової техніки, розвідувальна і коригувальна місія. Коли коригували колону машин, і вона зупинилася на блокпосту і удачно попали. Було в колоні 12 машин.
Працюємо на такій техніці, як Mavic. Вона дуже ефективно зарекомендувала себе, ну, з самого початку війни. Я не знаю, це цивільний дрон, найпростіший, один з найдешевших, не рахуючи FPV. І як показала 2 роки війни, що це краще, що може бути з цивільних дронів. Спочатку використовували його як розвідний дрон. Тобто розвідка до розвідка, недалекі дистанції до там 5-7 кілометрів максимум. Але, як практика показує, в районі найефективніше від 2 до 4 кілометрів. Ну, побачили ефективність дуже велику їхню, почали додавати до них скиди. І друге направлення безпосередньо ударних безпілотників. Вони займаються скидами, це від, не знаю, там, від звичайних гранат до ВОГ 17, ВОГ 40 і так далі. Вони зарекомендували себе, ну, просто неймовірно якісно і дешево. Ну, після FPV, FPV, звісно, дешевше. Але краще за Mavic для скидів, ну, поки що немає. Величезний плюс Mavic – це те, що, ну, він маленький і можна влітати з самого бліндажа. Якщо ви навчитесь гарно керувати, тобто на ваш другий номер, який споряджає його, виставляє, він стоїть з вами в бліндажі, просто між деревами ми залітаємо або за деревами і між деревами прилітаємо в самий бліндаж. Тобто вам не потрібно ні виходити нікуди, нічого йти. Сидите в бліндажі, працюєте з укриття, максимум, що вам дойти до бліндажа і вийти з бліндажа. Все. Це дуже ефективна штука.
Це FPV-шка, 7-дюймовий дрон, можна носити до 1,5 кг ваги. А є ще 10-дюймові дрони, там теж можна багато носити, і 13-дюймові дрони. Ну, рама, моторчики, пропелери, камера, відеоантена, вона йде до відеопередавача. Тут це є антена на керування, вона теж йде там до свого модуля. Це якби основний комп'ютер, який думає. Я приїхав сюди як професіональний оператор цього FPV-дрона, але без професіональної команди, без професіональної дорозвідки, без професіонального командування я би не був би таким професіоналом, який я є на даний час. Ну, взагалі, я би сказав би FPV, що це універсальна така зброя.
Що це можна як і стримувати і бронетехніку, так і стримувати піхоту. Все залежить від обладнання і від того корисного грузу, який в тебе буде на момент цих задач. Пройшла була задача, наших штурмували на Запоріжжі, і треба було відбивати штурми. І ми вилетіли були з хлопцями з осколком. Але швидко помінялася задача, тому що виїхала була ворожа беха. І нам сказали: все, все, скоренько, давайте на беху. І ми полетіли з тим осколком на беху. Коротше, ми залетіли в осколком, і типи просто вилізли і повтікали. Повтікали, лишили беху, ми її вже там допалили. Оце такий самий такий веселий, коротше, момент.
Працюємо на комплексах «Вампір» та «Кажан». Гарні такі вибухи, гарні роботи, які дуже гарно дивитися. І нам це дуже подобається. Робоча дистанція в середньому десь 5-7 кілометрів, але бувало таке, що залітали на 10. Кацапи нас прозвали Баба Яга, бо коли ми прилітаємо на їхні позиції, то наводимо на них великий жах. І так вони нас прозвали. Ударні БПЛА скидають як від маленьких, скажімо так, 82-х мін, ПТАБи 2,5, можна скидати ТМ-62, ну, а також саморобні міни, які дуже, дуже гарно працюють. Улюбленіший снаряд, яким ми любимо працювати, це ТМ-62, бо якщо ти попав у ціль, то ту ціль розносить на шмаття і цілого вже нічого не застається. А саме цікавий епізод – це був один із перших уражень. Ми несли ТМ-62, попали в підерський бліндаж, там були десь 2-3 особи, ну то, що ми побачили. Ми скинули, там був ЗТП-50, ми кинули, підари думали, що буде нерозрив. Спочатку, коли ми скинули, вони хто куди розбіжалися, потім вони побіжали на свою позицію. Буквально 50 секунд, і ця позиція просто злетіла на воздух також з підарами. Оце після цього, коли ми це побачили, весь особовий склад, який був на позиції, просто галасно закричав: «Ура! Ми це зробили!» Ну, якось так. Ми вас научимо, долучайтесь, ви будете гідно захищати свою батьківщину, свої рідні землі та свою сім'ю. Вам сподобається, і ви будете хотіти з кожним політом робити ще політ, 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 політ. І робити ураження з кожного разу.
Запрошую молодих людей, які сидять вдома і грають в ігрушки. Це вам саме місце отут серед нас. Ви себе тут знайдете, і коли ви з ударного цього всього в чому себе знайдете, ви уразите першу свою ціль, ви зрозумієте, що чому ви зразу, чого ви не пішли. Ви зрозумієте, як ну, ви довго чекали, чого ви не приходили. Це тоді воно заводить, тоді появляється інтерес.
І ви навіть не помічаєте, як проходить день, ніч. Ви просто не помічаєте. Це неймовірний адреналін, який до останнього вас тримає, поки вас знов не поміняють на наших хлопців.
Ми воюємо за своє майбутнє. Якщо ми не виграємо, то не буде в нас ніякого майбутнього.
Ми будемо далі будувати цю країну і робити її, щоб і діти наші росли щасливо і на мирній землі.